Що це насправді дуже позитивна новина в плані взагалі Russian Assets, які постійно говорили, от буквально 22-й, 20, початок 23-го року нам всі казали на міжнародних конференціях, що це неможливо. Що заморожені активи – це приватна власність, і ми не можемо порушувати там принципи приватної власності. І навіть та ж
А ви з'ясували, що ми і не порушуємо.
Так, але, от, наприклад, Хорватія, це от завдяки роботі, насправді, багато юристів, багато це think tank в Британії, наприклад, так само працювали над цим механізмом того і документами. Я просто особисто була на заході, де говорили transition of Russian assets, да? Тобто як можна трансформувати оці там доходи росіян, або як можна трансформувати там будь-які там будь-яку власність, да, росіян, яка знаходиться там на території тих чи інших країн. І навіть в той момент дружні до нас країни, типу а-ля Хорватія, яка абсолютно до нас дружня, вона підтримує Україну і тому подібне.
Угу.
Але що стосується от цих російських активів, висловлювалась дуже категорично. Навіть ми на ЄНП подавали резолюцію щодо цього там 22-23 році. І були деякі країни Європи, які не проголосували за цю резолюцію, вважаючи, що це приватна власність, і ми не можемо на це ніяким чином повпливати.
Да.
Але завдяки тому, що за вже майже 3 роки працюють ці мозкові центри, які, по суті, випрацьовують цей механізм того, як обійти це. Наступним кроком даної історії буде те, що сформувати Transition Fund, да, тобто такий транзитний фонд, в який будуть, це така, знаєте, ідеальна модель, заливатися ці кошти, які були заморожені, російські заморожені активи, і використовувати їх для реконструкції України.
Да.
Вже перший крок, те, що сказали, що це наші кошти, ми можемо їх використовувати так, як заважаємо за потрібне. Але хочу зазначити, щоб для того, щоб висловити навіть таку позицію, от я особисто була з Петром Олексійовичем ще до заборон в Вашингтоні, були перемовини з різними важливими інституціями і говорили, що це одне з серйозних кроків з боку Заходу буде по відношенню до України, коли вони почнуть рухатись в нашу сторону. Тому що, ну чесно, 22-й рік це було просто табу тема. Ніхто не хотів про це говорити. Але зараз є зсуви.
Ну,